28 жовтня погода в Україні знову буде аномальною. В більшості областей сильні пориви вітру, в деяких регіонах пройдуть дощі, температурні контрасти будуть помірними, а ніч аномально теплою. Ще й місячне затемнення ввечері суботи. Найтепліше буде на півдні Одещини, а найнижчі показники прогнозуються на півночі Сумщини. На Полтавщині мінлива хмарність, у нічний час йтиме дощ, до ранку він має припинитися. Температура повітря підніметься від 13 на північному заході до 17 на південному сході. Після опівночі опуститься до 10 градусів із плюсом. Ранок та день у Кременчуці будуть хмарними, тільки вечір порадує ясним небом. Вночі й зрання очікується дрібний дощ. Повітря прогріється до плюс 17 світлої пори доби, вночі ймовірні 12 градусів тепла. У суботу в Горішніх Плавнях похмура погода триматиметься лише вранці та вдень. Ввечері небо стане чистим та ясним. Нічний дрібний дощ до ранку може посилитися, але невдовзі має припинитися. У неділю спостерігатиметься ясна погода без опадів, нічна температура повітря плюс 12, денна плюс 17. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 28 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1949 року – плюс 18. Мінімальною температура була 1987-го – 6 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.